Всім доброго вечора. Це буде карта дня на так, двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року для всіх знаків зодіаку. Спільна енергія на завтра. Це в нас імператор. Імператор говорить про те, що ви можете бути в такій енергії, енергії, енергії. Це коли ми беремо відповідальність за щось або за когось. Це коли ми розуміємо, що ось я вирішила або вирішила робити те, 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 і я досягну своєї мети. Це стати для кого, для когось начальником, може вас підвисять, так? Може ви будете спілкуватися з такою людиною. Це або ваш начальник, або ваш чоловік, або така людина, як імператор, так? В енергіях імператора. Це може бути по знаку зодіака або Овен, або Козорог. Це така вам маленька підказочка, а може ви будете в таких енергіях, і неважливо, ви чоловік або жінка. Це стосується більш такого якогось завойовницького внутрішнього стану, коли я на все готовий або готова, і все, що я хочу, я доб'юсь, досягну, отримаю, так? Давайте дивитися карта дня для овнів. Туз мечів. Туз мечів – це якесь різке рішення. Знаєте, це коли ми дуже довго щось обдумуємо, аналізуємо і приймаємо рішення різко щось відрізати. І це те, чого, скоріш за все, ми хотіли зробити. Або різке рішення, не знаю, кудись поїхати, кудись переїхати, змінити роботу, змінити хобі, змінити зачіску. Хоча я це зараз не рекомендую, гратися з зовнішністю в коридор затемнень. Але все може бути, так? Щось різке, але це те, чого ви хотіли. Щось різко зробити для того, щоб змінити своє життя. І цей шанс вам, ну, ви завтра отримаєте цей імпульс, цей шанс вам дають для того, щоб ви зробили те, що і хотіли, і те, що змінить якийсь е, е, хід подій, так, в вашому житті. Якщо не скористаєтесь цим шансом, вас його просто заберуть. Давайте далі, тільці. Карта відлюдника говорить про те, що ви можете бути в таких енергіях завтра, да, коли ви розумієте, що ви одинокий або одинока, у вас є якийсь свій досвід. Це може бути, це може стосуватися як і в робочих процесах, так і в коханні. Ви розумієте, що у вас є якийсь досвід, і ви цим досвідом освіщаєте собі шлях, так? Освічуєте собі шлях, йдете далі. І все, що в вашому житті не ставалося, це все на найкраще. Єдине, що відлюдник часто не див-, не бачить ближче свого носу, ось цей момент старайтеся фіксити, старайтеся змінювати.
Або ви можете спілкуватися з такою людиною, відлюдником, який доволі такий закритий, так? Ця карта взагалі говорить про якийсь свій більш духовний шлях. Може, ви станете на цей шлях, може, ви зрозумієте, що у вас якась своя віра, своя, своє бачення життя, своє бачення мудрості людей і, в принципі, в цілому всього те, що вас оточує, так? Не забувайте про те, що відлюдник – це така дуже людина, яка любить все вивчати, дуже щепетільна, да? І, в принципі, любить навчатися. Ось завтра у вас такий день. Або навчання, або розуміння того, що ви одинокий або одинока. Але ви повинні розуміти, що це всього лиш на деякий час. Ну, давайте близнюки. Шестерочка жезлів говорить про те, що ви завтра вас не остановить, як говориться. Шестерка жезлів говорить про те, що у вас є енергія досягати якоїсь своєї мети, мрії, цілі, не знаю, йти на побачення, з кимось знайомитись, йти на роботу і розуміти, що ось я сьогодні зроблю все, що мені там було потрібно, так? Або це початок чогось нового, початок, наприклад, навчання, нова робота. Але ви повинні розуміти, що у вас ця віра в себе і ця сила, вона дається з допомогою тих людей, які вас оточують. Це вам такі маленькі, маленька підказка, що якщо цих людей поряд не буде, ви перестанете в себе вірити. Так? То вам, мабуть, треба зрощувати в собі цю силу віри в себе, так? Віри в себе, сили переможця, сили до, досяжника, досягатора. Ну, в общем, я думаю, ви мене зрозуміли. Людина, яка досягає своєї мети, так? В будь-якому випадку, те, що ви завтра собі напланували, у вас все вийде, все, все, що ви хочете, у вас все вийде. Єдине, що ще можу сказати, в когось може бути якась поїздка. Не дуже на віддалену відстань, але якась коротенька може бути. Ну, давайте далі у нас раки. Так. Карта суда – це старший аркан, це така дуже важлива відправна точка для вас. У вас щось, якщо чесно, дуже багато старших арканів постійно, раки. У вас дуже якийсь такий жорсткий період зараз. Карта суда говорить про те, що може повернутися якась ситуація з минулого, кармічна. У нас е, це якби неспроста, починається завтра кармічне затемнення. Ой, коридор затемнень, кармічне затемнення. Бачите, оговорочка по Фрейду. Може, воно так і є. Воно, воно і вправду так і є, того що затемнення буде підіймати тему карми, тему наших уроків, проработок, те, що ми заслуговуємо і не заслуговуємо, все в цьому дусі, так? Це може бути ще, знаєте, коли ви думаєте багато про що, Про те, що стосується минулого, минулого життя, минулих ситуацій, сім'ї, кохання, всього іншого, так? Або, в принципі, ця карта говорить, що буде якась у вас дуже важлива ситуація, пов'язана з вашою кармою, або, в принципі, вона кармічна, так? І якщо ви розумієте, що щось не то, вам просто треба через це пройти, прийняти і йти далі. Може відчуватися якась внутрішня напруга, старайтеся з цим е- совладати, да? Якось не можу так сказати, балансувати, так? Е- в цьому стані. Це може бути ще повернення людини з минулого також у ваше життя, і ви завтра це можете дуже сильно відчути. І ви будете звішувати, як вам серцем або головою до цієї людини відноситись, так? Давайте далі. Далі у нас левчики. Леви, у вас старший аркан помірність, який говорить про те, що будете балансувати, будете в такому стані спокою, будете вчитися балансувати між земним та внутрішнім, так, матеріальним та внутрішнім. А також якась ситуація може у вас підвіситись трошки, це може стосуватися любої сфери. Але ви повинні пам'ятати, що цей баланс нам показує сам Янгол. Він говорить, балансуй. Це ось баланс – це що? Це стан спокою, коли ми не емоціонуємо в, якійсь, в якихось ситуаціях, так? І, і це, мабуть, най, е, такий приємніший стан, найправильніший стан, так? І тобі цей, цей янгол зараз і говорить, що балансуй, ти в цьому стані зможеш багато чого зрозуміти, подивитися більш тверезо на деякі ситуації в своєму житті. Ще й приймати рішення в стані спокою – це, мабуть, найтакі обдуманіші і правильніші рішення, ніж на якихось емоціях або на силі досягнень, так? А, також це, ви розумієте, тут Янгол, він все ж таки трошки алхімік. Пам'ятайте про те, що у вас є якась сила або дар алхімічити, маніфестувати свої бажання, маніфестувати простір під себе. Пам'ятайте про це, що у вас є і вогонь, і вода. Вогонь повинен трошки притушувати, точніше, вогонь повинен трошки підігрівати воду, вода повинна трошки притушувати вогонь, але не тушити і не, і не бути в такому стані, щоб вода горіла, так? Бо вона іспаряється, спаровується, так? Ось ці моменти треба фіксити в собі.
Ну, в принципі, все. Давайте в нас далі діви. Шестерочка мечей говорить про, знаєте, е, не знаю, як українською, не пам'ятаю слово, винуждений переїзд або е, винуждену поїздку. Да? Коли вам потрібно кудись е, швидко їхати, або вам не хочеться, а ви їдете, так? Це і переїзд, це і початок чогось нового, нових відносин, або вихід з відносин, так? Або е, там, не дивлячись, що вам якось страшно, або лячно, або не хочеться це робити, ви все одно розумієте, що вам потрібно туди їхати, потрібно туди йти, йти, тому що, е, скажімо так, там вас все одно чекає щось нове і щось може краще. Або це дасть вам шанс на, на відновлення чогось, або побудови нового, так? Також шестерочка мечей – це, я ж казала, нова робота, нове хобі, нове знайомство. І все це в такому стані, ну не дуже мені хочеться якось так себе поводити. Це навіть зміна цінності, зміна свого поводження там, з коханими людьми, з друзями в колективі, так, ось це все. Але ми розуміємо, що ну все, вже по-іншому ніяк, того що якщо назад, то тільки конфлікт, так, внутрішній. Ну, в принципі, все. Давайте далі. Пам'ятайте, що тут за вами слідкують, так? Я хочу сказати, що це можна напряму казати, коли за нами слідкують, за нами, якщо нам здається, що нас ніхто не бачить, то нас завжди бачать вищі сили. Ось цей момент потрібно постійно пам'ятати в якихось ситуаціях. Давайте далі. Далі в нас Терези. Туз кубків говорить про те, що е, це, знаєте, це нове знайомство, це нове кохання або закоханість в людину, або відновлення почуттів, коли наші почуття просто вспихивають. Да? Це також шанс на здійснення мрії, але мрія пов'язана, може, з хобі, або, а, не знаю, з якоюсь гарною одежею, з новою технікою, з новою косметикою для дівчат. Ну, я такі банальні приклади привожу, щоб ви просто розуміли, що це якесь дуже сильне бажання, так? Це шанс на здійснення бажання, це те, чого ви хотіли, розумієте? І це реально стосується почуттів, почуттів наших внутрішніх, що ми відчуваємо, коли наша мрія здійснюється, що ми відчуваємо, коли ми закохуємося, що ми відчуваємо, коли знайомимося з новою людиною, вона нам дуже подобається. Так? Ось цей шанс вам зараз, завтра дадуть, і вам потрібно їм скористатися, не, не упускайте, да, цей шанс. Старайтеся його все ж таки взяти, тому що у вас його просто відберуть.
Давайте далі скорпіони. Семірка жезлів, у вас вона випадала ще й не сьогодні, кстати, якщо я не помиляюсь. А ні, то вона в рибок випадала. Сорі. Семірочка жезлів говорить про те, що ви тут будете або захищатися, або нападати, так? Або і те, і те. Це карта боротьби, це карта, коли ми в чомусь наполегливо діємо, так? Може, ми хочемо, не знаю, піти на нову роботу і починаємо так наполегливо показувати, демонструвати свої здібності. Може, ми з кимось посварилися або, або будемо сваритися, будемо виясняти отношення, да? Може, ми від когось будемо захищатися. А, ну, це якась, якийсь або ваш ем, такий агресивний напор, да? Або якийсь спор, вияснення отношень, коли один до одного, е, як би сказати, і нападає, і захищається, і це, е, як вам сказати, не дуже збалансованому стані, того що тут все ж таки нападає шестеро, а людина тут одна. Але тут нападають з палками, а в нього тут арбалет, так? Якщо я не помиляюсь. Так, і ви повинні розуміти, що якщо ви вистрілите, то ви, вас то можуть побити, а ви можете взагалі вбити. Так? Ось такі якісь мені моменти, де? Це, мабуть, більше стосується агресії і старайтеся не загубити там відносини, стосунки з кимось назавжди. Давайте далі, далі в нас стрільці. Верховна жриця – це або жінка, людина в вашому житті, яка буде якось відкривати вам двері, відкривати вам цей шлях в духовний світ. Може, це ви будете завтра в такому стані, коли ви будете дуже поглиблено вивчати себе, своє тіло, свої знання, щось таємне. Може, ви почнете читати якісь цікаві книжки, так? Це вивчення тих знань, які недоступні всім людям. Це бути поміж білого і чорного. Це бути поміж білого з чоловічої сторони і поміж чорного з жіночої сторони, тому що це те саме інь-янь. А, і тут, стрільці, потрібно розуміти, що дуже гарно бути поміж цих мирів, світів, так? Як вам сказати, не бути і тим сильно, так, і не бути і тим сильно. Поважати і те, і те, розуміти і те, і те, а все ж таки мати якусь нейтральну позицію. Чи будете спілкуватися завтра з такою жінкою, це може бути Е, ваш вчитель, проводник, да? Також це може бути таємна жінка для когось. Може, ви чиясь таємна коханка, а може, у вас з'явиться таємна коханка, чи ви просто завтра з нею зустрінетесь. Такий момент теж може бути, так? Або це просто звертатися до людини, яка займається езотерикою, астрологією, таро, нумерологією і тому інше. Рунологи і там ті, хто гадають на гущі <laughs> кофейній, да? Кавовій. Правильно буде. Давайте далі козироги. Двоєчка кубків – це бути поруч з коханою людиною. Це, знаєте, розумієте, що ось це моя рідна душа. Це та людина, з якою мені комфортно, навіть не дивлячись на те, що, може, ми різні. Це дуже сильне відчуття, це дуже сильна пристрасть. Це може бути початок в когось відносини, це може бути третє, четверте, п'яте побачення, коли ви розумієте, що ось так, я закохуюсь або закохався. Це розуміння того, що якщо у вас були ще інші варіанти, ось ви цей варіант вибираєте. Ви вибираєте цю людину. І це ваша рідна людина, так? Ви це розумієте, мабуть, не дивлячись на те, що ви там знайомі декілька неділь, наприклад. Також це вибрати хобі, наприклад, собі по духу, так? Коли е, нас якесь діло так сильно е, дає нам енергію, що ми розуміємо, що внутрішнє і зовнішнє, воно в балансі. І ми від цього дуже сильно кайфуємо. Це може стосуватися не тільки коханої людини, а й рідної людини в сім'ї. Сестра, брат, мама, тато, бабуся, хто, хто завгодно. Але це мати ту людину, яка нас завжди підтримує. Може, ви когось підтримувати завтра будете, але все одно це доволі рівноцінний обмін, не дивлячись на те, що вони тут дуже різні. Давайте далі. Далі в нас водолійчики. П'ятірочка жезлів – це карта боротьби, карта обманів, хитрощів, зрадництва. Це ще наш такий внутрішній конфлікт, коли ми дуже сильно сперечаємося з собою, або ми так граємося, і ця гра ні до чого не, не, приз, не призводить нас. Так? Ми розуміємо, що е, ця ситуація, цей внутрішній такий конфлікт в вигляді гри, він переходить на зовнішній світ, і нам від цього капець некомфортно, нам це не дуже подобається. Також це може бути якась суперечка з людиною, але вона така, така трошки дурненька. Ну, зрадництво, знаєте, тут не так сильно, тут більше от конфлікти або непорозуміння, або, може, хтось когось обманув і починається ось цей сир-бор. Старайтеся все ж таки зберігати свій внутрішній спокій, як би вам не було важко. Того, що після цього, ну, З цієї ситуації потрібно виходити і не переможцем, тут немає переможців, тут просто дурна сварка. І ви це повинні зрозуміти, якщо що. А... <laughs> Ну і далі в нас рибки. Десяточка пентаклів – це бути поряд зі своєю сім'єю, це бути поряд зі своєю сім'єю коханих людей, близьких, або ваш колектив, або ваші друзі, так? Збиратися може на якесь свято разом, так? Щось святкувати, або провідати своїх рідних людей, да? Або може бути з коханою людиною, якою, з якою ви хочете е, створити сім'ю, або вже у вас є сім'я і ви задумуєтесь про дітей. Це, знаєте, це осмислення і розуміння того, що поняття сім'я в нас переходить на інший рівень, більш мудрий, більш дорослий. І ви завтра в цьому плані будете, скажімо так, в такому доволі задумчивому, да, стані, е, але в мудрому, я би так сказала. Також це карта чогось матеріального і грошей, можете отримати завтра зарплату. Або зрозумієте, що у вас вже багато грошей для того, щоб почати робити щось нове, свій проєкт, свою компанію створити, свій бізнес, або вкластися в щось таке, в чому ви, знаєте, це буде ваш будинок, ваша сім'я, наприклад, або це те місце, в яке ви будете вкладати всю свою душу. Ну, якось так. Бажаю всім гарного дня, бажаю всім миру, люблю, цілую, залишайтесь зі мною. І коментуйте, лайкайте, не забувайте, будь ласка.